Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 21 грудня 2024 року. Сьогодні день зимового сонцестояння, найпотужніший день зими. День, коли народжується, вірніше не народжується, а сонечко починає набирати сили. Отак і ми можемо відчувати, нам бракувало сонця, відчувати втому, таку депресивний стан, але від сьогодні це буде мінятися. Відчуйте також, як у вас починає наростати сонечко, сила, позитив, радість, оптимізм. Ну що ж, дивимося, який сьогодні день для нас. О, туз посохів. Що в нас на дні колоди? Дев'ятка пентаклів. Туз посохів – це наше натхнення, наше бажання, наша творча іскра і взагалі бажання щось робити, бо вогонь – це дія, нові втілення, нові можливості відкриваються перед вами, або ви самі для себе створюєте ці можливості. Це ваша нова ініціатива, нова пристрасть, ентузіазм, енергія, яку ви відчуваєте, яка ось бурлить, яка штовхає вас щось робити, щось втілювати. Ну, таке ваше натхнення. Це може бути і дорога, поїздка кудись, і щось робити, починати робити, втілювати. На дні колоди дев'ятка пентаклів. 9 – це високе число. Це, можливо, надходження фінансові ви отримали, або ви маєте ресурс, на який ви опираєтесь, маєте підтримку, ви впевнені в собі, маєте в собі силу. І от завдяки цьому всьому хочеться дії. Ну що ж, подивимося, що буде нам допомагати. Що нам допоможе для нашому втіленню, нашій енергії проявитися, втілитись, куди її скерувати, так? Ну що нам буде допомагати? Старший аркан закохані. Вибір робіть серцем. Тому що ви справді цього хочете. Те, що ви от собі напланували, те, що ви собі намітили, і те, до чого от серце вам підказує. Не бійся, розпочинай. Також це може бути підтримка рідної людини, близької вам людини, яка вам або є вашим партнером, іде рука об руку з вами, ви разом будете це втілювати, або підтримує ваше починання. Чудова енергія, чудова карта, тому що тут все, що йде від серця, все, що ми виплекали, все, що ми справді от виносили і хочемо це досягти. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Впертість. Ну, так, тому що, дивіться, допомагати буде, коли ми в парі. Тому прислуховуйтеся до свого партнера. Якщо це стосується роботи, до партнера по роботі, якщо, ну, до людини, яка вас буде підтримувати. А тут впертість, тут є моя позиція, я так хочу. Коли я відстоюю, от вперто так відстоюю свої бажання. От це буде заважати, такий егоїзм, впертість, коли ви начебто захищаєте себе, свою ініціативу, свою позицію, своє бачення. Ну що ж, заховаємо, щоб не заважало нам. Слухайте своє серце, куди воно вас скеровує, куди кличе. Беріть до уваги свою половинку і вперед до звершень. Ну що ж, вогонь, нагадую, будьте обережні. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. День обіцяє бути активним, обіцяє бути таким цікавим, продуктивним, з натхненням, з бажанням, з втіленням.
яскравим. Вогонь, він завжди такий і пристрасний, і яскравий, і цікавий. Головне в процесі не виясняти відносини, не сваритися і не от заважати буде впертість. Вислухайте обидві сторони, беріть до уваги поради, дякуйте за підтримку і за пораду. І все буде гаразд. Я бажаю вам радості, я бажаю вам впевненості, пристрасті, наполегливості, удачі в нових бажаннях, нових втілень, нових результатів. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па.